Ірпінь дуже, дуже сильно постраждав, і в Ірпені було дуже гаряче. Все починалося з перших днів війни, з 25 числа, коли я намагався знайти зброю для того, щоб стати на захист нашого міста. Я побачив, як поряд зі мною в семінарії залізли мародери. Я їх звідти вигнав, тому що розумів, що вони спочатку почнуть красти продукти, потім дійде до техніки, да, там, матеріально-технічних цінностей. Я побачив, що там є величезний генератор, там є кухня на електриці, там є вода скважина, там є гуртожиток. І ми буквально за ніч самоорганізувалися. Наступного дня у нас вже був свій комендант гуртожитку, своя людина, яка займалася матеріально-технічним забезпеченням, своя людина, яка займалася кухнею. І от з того дня у нас почалася вже допомога евакуації. І люди почали приходити кожен день по 50, 100, 150 людей. Ми забезпечували харчування не тільки місцевих мешканців, да, а ще і ТРО хлопці до нас ходили, хлопці зі Збройних сил до нас ходили. В цей час ми змогли вивезти більше 2000 людей. І ми знаходили можливість завозити під обстрілами з Києва сюди пальне. Ось є такий Віталій, класна людина, який нам завозив прямо бочками під обстрілом на Романівку. Я йому скидав гроші зібрані, він нам купляв десь паливо, привозив бочками, ми під обстрілами його переливали. От, Віталій Остапенко. Переносили потім ці баклажки в місто, на нас солдати дивилися, ну, типу, ну, що за сумасшедші, всі з міста тікають, а вони заходять в місто, ще й пальне заносять. Грузили на джип і по нашій набережній так само під обстрілами їхали назад в семінарію. Ми паливо, тільки я рахував, завезли там майже 2 тонни палива в цей центр. 2 тонни, уявіть на хвилинку, якби.